Доброго ранку. Новий день починається саме зараз, і в тебе є кілька хвилин, щоб зупинитися, перш ніж зануритися у вир справ, зустрічей та повідомлень. Зазвичай ми прокидаємося з думками про те, що потрібно зробити: відповісти на лист, завершити проект, зателефонувати комусь. Але чи помічала ти, як важливо на початку дня знайти внутрішню тишу? Ту просту, але водночас глибоку паузу, яка допоможе відчути себе цілісною, спокійною та зібраною. У цій тиші народжується ясність. Ти перестаєш бігти вперед за майбутнім і на кілька хвилин опиняєшся тут і зараз. Давай зробимо це разом. Сядь зручно. Якщо можеш, заплющ очі. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Уяви, що з кожним видихом ти відпускаєш залишки вчорашньої втоми, тривоги, думки про незакінчені справи. Усе це не варто брати з собою в новий день. Зверни увагу на своє тіло. Чи не напружені плечі? Чи не стискаєш ти щелепу? Чи не згорбилася спина? Легенько розслаб усе, що можна розслабити. Дозволь собі відчути легкість. У цій легкості народжується тиша. Подумай про сьогоднішній день не як про список завдань, а як про можливість. Кожна зустріч – це шанс навчитися чомусь новому. Кожна задача – це можливість відкрити в собі силу. Кожен момент – це простір, у якому ти можеш проявити свою унікальність. Коли ти зустрічаєш день не з хаосом у голові, а зі спокоєм, твоя енергія розподіляється мудро. Уяви, що перед тобою білий аркуш. На ньому ще немає ані літер, ані малюнків. Він чекає саме твоїх слів і твоїх кольорів. Це символ нового дня. Ти можеш вирішити, що на ньому буде. Поспіх і нерви, чи впевненість і тиша. Зроби ще один глибокий вдих. На вдиху уяви, що наповнюєшся світлом. Це світло тепле, м'яке, воно розливається по всьому тілу.
На видиху дозволь йому розширитися довкола тебе, створюючи захисний простір. Це твоя внутрішня тиша і твоя сила. Пам'ятай, тиша не означає відсутність дій. Тиша – це внутрішній стан, у якому навіть найшумніший день не може похитнути твою рівновагу. Ти можеш усміхатися світу, навіть коли він квапить. Ти можеш рухатися швидко, але залишатися зосередженою. Іноді достатньо лише 3 хвилин тиші, щоб повернути собі ясність. Якщо відчуєш стрес у середині дня, просто відклади телефон, заплющ очі і зроби дихальну практику. Вдихай 5 секунд, на 5 секунд затамуй подих і видихай упродовж 5 секунд. І так 3 рази. Це твій маленький прихисток, який завжди з тобою, незалежно від обставин. Ти можеш створити власний ранковий ритуал – свічка, улюблений аромат, кілька слів подяки самому життю. Усе це допомагає закріпити стан спокою. Адже внутрішня тиша – це не випадковість, а навичка, яку можна тренувати. І що більше ти практикуєш, то легше повертатися до цього стану. Запам'ятай ці 3 хвилини. Вони належать тільки тобі. Коли протягом дня ти відчуєш втому чи напруження, згадай цей стан. Зроби один глибокий вдих і нагадай собі – тиша завжди поруч. Твій день тільки починається, і ти можеш обрати, почати його з хаосу чи з гармонії. Обери гармонію, обери внутрішню тишу. Добрий ранок! І нехай сьогоднішній день буде твоїм простором сили, ясності та спокою.